7 вересня 2023 року на 44-й сесії Рокитнянської селищної ради завершився процес забезпечення належного представництва в орган місцевого самоврядування старостами від сільських громад. Тож як працюється старості в нових умовах? Які проблеми непокоять місцевих мешканців? Наскільки успішно налагоджено зв'язок між сільськими громадами і владою? Чи виправдовуються сподівання громад? До вашої уваги інтерв'ю зі старостою старостинського округу номер 5, до якого входять села Острів і Троїцьке, Леонідом Пилипцем.
Леоніде Миколайовичу, нещодавно у вашому селі з'явилася алея пам'яті захисників вітчизни.
Правильніше, мабуть, назвати її алеєю героїв, загиблих за Україну. Тому що в нас є такі учасники бойових дій, які приймали участь у 2014 році, і потім це призвело їх до захворювання, і вони померли смертю. Тому у нас багато таких захисників, але що наша алея безпосередньо була така умова, що ми тут поки ставимо тільки ці бікборди, так сказати, щоб люди ознайомилися лише з героями, які загинули безпосередньо при бойових діях. Це буде доречно. В майбутньому, звичайно, будуть можливі зміни і буде встановлена стела, де будуть перераховані всі, хто боронив країну. Взагалі, ідея алеї героїв, алеї слави і допомога в нас надійшла від підприємства АПК «Насташка» безпосередньо Олексія Григоровича Прудивуса, за що йому дуже вдячні. Він профінансував цей проєкт. Частково, звичайно, що дуже велику частину приймали участь прості, звичайні люди, жителі острова, яким не байдужа доля. Взагалі в моєму житті, я вже не перший рік працюю на цій посаді, тому я скрізь кажу такі слова, що пріоритетом є, мабуть, освіта. Чому освіта? Тому що виховання йде з дитячого садка, потім школа і потім вже йде життя. І от якщо ми на наших героях виховуємо покоління, то, мабуть, це наше і буде майбутнє. Потрібно виховувати на героях, які захищають нашу батьківщину.
Які ще важливі справи відбулися за цей час чи відбуваються?
Я не так давно призначений на цю посаду. Робоче місце воно для мене не нове, але що підхід до роботи трішки змінився з причини того, що фінансування не в наших, як то кажуть, можливостях і руках, залежить не від нас. Тому ми шукаємо методи, варіанти, яким чином ми можемо допомагати своєму населенню. Зараз ми взялися за рахунок меценатів і спонсорів відремонтувати ФАП, який працює в селі Троїцькому, це також відноситься до нашої територіальної громади, до 5-го округу Старостинського. І зараз якраз над цим працюємо. Опять-таки прийняв участь у цьому Олексій Григорович Прудиус. Він дуже багато допомагає, він закупив лінолеум, передав на ФАП. Ну, а ми вже своїми силами з громадою, з активом зробимо своїми силами цей ремонт. Для того, щоб обслуговувати населення села Троїцького. Амбулаторія в Острові, ремонт був зроблений при тому, коли я був сільським головою, і ми використовували на це кошти. Зараз цим трішки складніше, але загалом сидіти на місці, так скажу, не будемо, будемо працювати.
Ви далеко не новачок на своїй посаді. Що змінилося на вашій посаді сільським головою і старостою?
Перше питання, що коли я був сільським головою, то бюджет сільський залишався безпосередньо в нашій громаді і керували цими коштами депутати нашого села, тобто, правильніше сказати, наших сіл, тому що були представники депутати із села Троїцького, були депутати з цього. Так, були і було і створено так, ну, згідно законодавства був виконком, який вносив свої програми, депутати підтверджували, затверджували, і за рахунок цього виконувався дуже великий об'єм роботи. В порівнянні з тим, що на сьогоднішній день, знову ж таки, я повторюся, що я недавно тільки був призначений місяць, ще не зовсім ми ознайомлені з самою структурою роботи. Комунікації як такої 100% в нас немає. Ми розуміємо, що керівництво селищної ради не сидить на місці, також дуже багато роботи, і це адміністративна робота, це питання з громадою, питання порушень законодавства, те, що робиться, ми бачимо це все у засобах масової інформації, в основному у Фейсбуці, там, і так скажемо. Але що було б побажання, щоб нас брали до уваги більше. В якому ракурсі? Ми пропонували на першій нараді, що нас мають вести виконком, виконавчий комітет. Чому вести виконавчий комітет? Тому що я вважаю, це мій погляд і моє особисте бачення, що на сьогоднішній день у нас немає представництва всіх сіл. Ми є згідно законодавства призначені селищним головою, якщо на те пішло. Те, що було проведено більш-менш демократично і були вибори, хоча вони називалися опитуваннями громадськими, але ну, по факту це були, можна сказати, такі міні-вибори. Це добре. За рахунок цього, можливо, я і став на цю посаду, громада підтримала, тому що попередні, мабуть, заслуги не даром пройшли. Але що питання в тому, що участі, наприклад, в елементарному, в розподілі коштів по селах, в їхній пропорційності по розподілу, ми не приймаємо участі. Ми лише споживаємо продукт, який видає селищна рада, депутати. Виконком приймає, дає програму, депутати затверджують, і ми на рішення фактично великого впливу не маємо. Я звертався тиждень тому, мабуть, з письмовим поданням про те, що в нас є проблема із водопостачанням. У нас село розміщене на кам'яному плато. Ви знаєте, що у нас працює кар'єр. І в нас з цим проблеми, у нас водогон не скрізь проведений. У нас є така вулиця Березнева, на якій в літню пору в криницях взагалі пропадає вода. От люди страдають всього. Я вніс пропозицію, поки комісія з надзвичайних ситуаціях врахувала те, що це недоцільно. На даний момент, військовий час, це недоцільно. Я вважаю навпаки, що, мабуть, забезпечення життя громади елементарними благами, ну, це саме основне, для чого ж тоді ми тут знаходимося. <laughs> Нам потрібно це робити.
А що заважало Леоніде Миколайовичу втілити цю ідею ще до війни?
Ну, дивіться, дуже багато було зроблено роботи, і одночасно дуже мало було зроблено роботи, тому що запитів було дуже багато. Бюджет не настільки великий був, щоб ми могли це втілити. За мою каденцію, за ці 4 роки основно, бо перша каденція в мене 2 роки була сільським головою, а друга каденція 4 роки. То за 4 роки відремонтували траси водогону 700 метрів. Я хотів би почути, щоб ще хтось похвалився цим. Я вважаю, що це все-таки об'єм. Друге, ми зробили ще одну скважину для водопостачання. Це також кошти. Крім того, рішення одноосібно, ну, я не міг приймати. У мене були депутати, і в нас жодна сесія не проходила просто так підніманням рук. У нас була дискусія, у нас були, кожен свою думку висловлював. У нас дуже багато пріоритетів було в ракурсі. От, наприклад, у нас було безкоштовне харчування в дитячому садку і в школі. Це вирішили депутати і виконком.
В нас був зроблений капітальний ремонт приміщення дитячого садку. Якщо буде бажання, заїдете, подивитись. Я вважаю, що це дитячий садок міського типу, європейського типу, тому що повністю все зроблено для умов перебування дітей. Дуже багато ми фінансували школу. Ми закупили за цей час, саме просте, 3 мультимедійні дошки, повністю укомплектовані класами електронними для користування діток. Також закупляли мебель. Ми відремонтували кухню в школі. Це все фінанси. І вода, ну от на той час, відверто кажучи, чому іменно тут по питанню води, чому на той час я не зробив? Тому що це питання від громади до мене не поступало. Мабуть, не було такого рівня води критичного. Проблеми були, але що вода була. Зараз в літній період, коли рівень води падає, в криницях просто пропадає вода. От в чому питання. Тоді, мабуть, такого не було. Зараз звернення це є. Тому я це питання піднімаю.
Що ще найбільше болить місцевим мешканцям?
Ну, ви знаєте, зараз, мабуть, не тільки місцевим мешканцям болить, а болить всім українцям. Це війна, це агресія Росії. І, звісно, ситуація, яка зараз, вона неоднозначна. З однієї сторони, ми маємо забезпечувати життя людей, використовувати кошти на ремонт доріг, ремонт будівель, ну, якось трошки облагорожувати там території. А з іншої сторони, ми маємо фінансувати армію, щоб у нас наша алея героїв, не тільки наша, вона просто не збільшувалася. І мені здається, це пов'язане між собою. Якщо на державному рівні і ми разом, і в селищній раді ми будемо це питання піднімати, щоб фактично всі кошти, які є профіцитом, які є в залишку, ми мали можливість відправляти на армію.
Ви згадували за село Троїцьке, так? Такі села ще називають малими. Як воно сприймається вами?
Ну, це цікава історія, я вам коротенько розкажу, тому що коли перший раз я балотувався на сільську голову, то село Троїцьке взагалі визначалося, от за кого Троїцьке проголосує, та й перемагає. Тому що там голосували, коли люди приділяються, там наскільки згуртована громада, що от вони вирішили і все тримається однієї думки. І, відверто кажучи, зразу такий прийом був не дуже теплий, дуже багато запитань, дуже багато претензій. <laughs> Хоча через півроку робота налагодилася. Там є прекрасний художній колектив «Чиста криниця».
Там сходяться жіночки, я казав, бо вони кажуть, старі, кажу, ні, ви не старі ні в якому разі. Якщо ви так співаєте від душі, старість вас ніколи не візьме. Прекрасний колектив, і він же є і актив. От дійсно вони актив. Приймають участь в допомозі переселенцям, приймали участь, приймають участь у допомозі при зборі там, на автомобілі військовим, на тепловізори, беруться за будь-яку роботу. Ніколи вони в мене не були малим селом, тому що я ставив на шальки терез їх рівно із селом Острів. І при розподілі бюджету, коли це було в наших можливостях, завжди ми все, можна так сказати, ділили пополам.
Успішність будь-якої спільноти тісно пов'язана з якістю комунікації її членів з владою. Наскільки вдається будувати діалог, у даному випадку з селищною радою?
Можливо, далі ви будете питати в інших старост, вони попрацювали більше. Я можу лише сказати за свій термін, мені ніколи в розмові ніхто не відмовляв. В пораді також не відмовляли. Фахові працівники, які знають свою справу не перший рік. Хотілося б більше порозуміння. Порозуміння в тих питаннях, що все-таки, можливо, опять повернуся до того питання, що ми не маємо права голосу. Ми не є членами виконкому. Нас, опять-таки, піднімалось питання, не запрошують на бюджетно-планові комісії, де розподіл іде коштів, де вносяться пропозиції по використанню коштів. Відповідно, щоб не було жорстко сказати, що це узурпація влади, тому що ну, як бюджет району, можна сказати, вирішується в одному місці. От у нас є депутати, представники, але є села, в яких немає депутатів. Тобто їх взагалі нульове представництво. Що таке нульове представництво? Ми потім пишемо у Фейсбуці і читаємо, а чому нам нічого не роблять. У нас була пропозиція від старост зафіксувати якусь сталу відсоткову ставку від того бюджету, що дає населений пункт. Ну, кожен населений пункт, кожен старостинський округ дає якийсь внесок, бо є підприємство, є що. І відповідно до цього вони мають там залишати якусь відсоткову ставку на населений пункт, там 10%, 20%. І тоді з цих коштів я можу щось вирішувати, щось обіцяти своїй громаді. Як я можу обіцяти громаді, якщо я не знаю, чи мені виділять кошти чи ні? Я подав на водогін знову листа і хотів би, щоб вони його розглянули. Я думаю, він буде позитивно розглянутий, тому що Юрій Андрійович пообіцяв, що він складе комісію. І комісія має вивчити доцільніше це питання і все-таки зробити цей водогон. Питання оцінки це коштує цілий мільйон.
Ну, за старими підрахунками, коли я працював сільським головою, по самому мінімальному Острівська громада безпосередньо десь близько 12 мільйонів до селищної додає. Тому питання мільйона, мені здається, смішним, мабуть.
Ну, мабуть, це не питання вже, так?
Так, я думаю, що це не питання. Я думаю, що це ці кошти. Є, звичайно, в цей час, от іменно, що все руйнує війна. Тому що потрібно бомбосховище в Ольшаниці, і я це розумію. Це всі розуміють, тому що основне це життя, життя дітей, життя громади. Діти мають навчатися, ходити повноцінно. Але все-таки із цих коштів, ну, якась частина має залишатися. Якась частина має залишатися на місці. Якщо всі кошти будуть забирати, от за ці 2 роки, відверто кажучи, ну, було відремонтовано дороги. Наскільки я знаю, там близько 200 тисяч. Ну, мабуть, все. Те, що фігурується, що вони утримують комунальне підприємство, тому що у нас є філіал комунального підприємства. Ну, але ж це комунальне підприємство обслуговує не тільки Острів і Троїцький. А це і Бирюки, і Пагачівка, і Насташка, і Синява, і Колісникове. Тому так не можна рівняти, що у вас є, значить, фактично всі розходи на вас, а дохідна частина нехай буде в нас.
А як на вашу думку, Леоніде Миколайовичу, слід посилювати оцей діалог?
В нас була домовленість про 2 зустрічі на місяць. Поки в нас була одна зустріч, я вважаю, що буде і друга зустріч, і буде обговорення цих питань. Але знову-таки, лише тільки право голосу і прийняття рішення може щось поміняти. Інакше це просто розмови, побажання. Хто голосує, той і має право.
Яким вам бачиться майбутнє сіл, які входять до округу?
Безпосередньо наших острова Троїцьке.
Звичайно.
Я можу сказати за себе, що я буду приділяти максимум уваги громаді, пожилим людям, і молодим людям, і молоді. У нас складені, так скажемо, кістяк активу із школи, підприємці, які працюють на території, які в кожну минуту можуть допомогти. В перші дні війни я навіть сам не очікував того, що на протязі тижня в нас було створено Загін оборони, так скажемо, населених пунктів, який налічував 83 чоловіки. У нас круглосуточно було чергування. У нас без відома у нас ніхто не проїжджав через село. Тому і це не було чиєсь моє там от особисто, можемо так сказати, мене призначила громада, тому що ми зійшлися в перші дні, звісно, в військкомат. Покойний Сергійович наш сказав, що ви як сільські голови, бивши, вам потрібно організовувати в селах роботу, тому ви йдіть поки додому і організовуйте, заспокоюйте людей і займайтеся роботою. Але що зразу в перший день у нас тут було засідання, близько 15 чоловік, на другий день це вже було 30 чоловік, а на третій день це вже було 100 чоловік. Тому при такій молоді, при такому відношенні до цього всього, я вважаю, що робота в населених пунктах буде робитися. Складно, звичайно. Дуже багато питань, я думаю, буде вирішуватися не завдяки, а всупереч. Хоча я вам скажу, що попередня робота – це також не завжди завдяки чомусь, а всупереч чомусь. Тому що не сприймалося відкриття нашого комунального підприємства. Я дуже жалкую, що нам не дали можливість відокремитися. Це я відверто кажу. Аби нам дали можливість відокремитися, створити громаду невелику, я думаю, у нас би було набагато простіше і краще. Я можу це довести тим, що за кордоном фактично європейська спільнота нам радить робити громади більші, але чомусь європейська спільнота поробила громади 2,5 тисячі населення, а не 15 і не 14. А це, так як нам казали, ми їздили на екскурсію, коли ми готувалися до відокремлення, мали таке бажання, ми підготували документи, ну, Верховна Рада не пропустила. То коли ми їздили в одну з перших громад, яка об'єдналася, це Білозір'я під Черкасами, то спілкувалися із керівником, і він каже, а в чому питання? Я кажу, що нам не дають відокремитися, тому що норма 5 тисяч встановлена європейською спільнотою, от, ну, закон так говорить про об'єднання, а в нас 4800. Ну, хоч приписуй когось, хоч проси для того, щоб пройти, хоча це, ну, просто, мені здається, що так було заплановано не дати зробити цю громаду. Чомусь це моє бачення.
Його слова одні, то це ж той самий колгосп. Ну як може одна людина з району або дві-три людини, там два-три заступники, вони фізично не можуть ці питання вивчити всі. Ми маємо комунікувати, ми маємо доносити повністю всю інформацію, але в мене є таке бачення, що, опять же таки, колектив селищної ради, він не в змозі фізично працювати це все. Ну, просто неможливо, тому що дуже багато питань. В роботу ж старости входить не тільки дорогу подивитися, де поремонтувати, а в нас приходить бабця і каже, що от моєї сусідки там межа неправильна, ми її доводимо, що зараз має земельна організація це питання вияснять. Ну, у людей немає коштів, а ви прийдіть і от скажіть. А от в когось собака зв'язана бігає. Розумієте, це все робота. По цих же питаннях не буду звертатися правильно. А це все накопичується. Це все накопичується постійно, це цілий день, це субсидії, це соціальні допомоги. Дуже багато роботи проведено було, коли було дуже багато переселенців перших півроку. Надзвичайний об'єм. Дуже багато було допомоги військовим. І зараз ми робимо, ну зараз трошки менше, люди трошки захололи, мабуть. Можливо, складно з фінансуванням, тому що, ну, все-таки люди витяглися трошки, заробітків не так багато. Але все-таки ми стараємося допомагати, закупляти тепловізори, закупляти автомобілі, шини, запчастини. Дуже багато відкликаються, просто так віддають. Ось на днях попросили запчастину там, до автомобіля ЗІЛ, знайшли її в Рокитні, і людина запитала тільки куди, на фронт, значить забирайте так. Тому, ну, надія є на краще.
Леоніде Миколайовичу, дякую вам за спілкування, нових успіхів у вашій діяльності.
Вам також дякую.